Вітаю вас! Ви на каналі Подорожі Надії. І сьогодні у нас подорож до міста, яке вміє дивувати і захоплювати.
Друзі, ми сьогодні з вами в цікавому місті Жирона. Місто, яке називають безсмертним. Місто, в якому знімали «Ігри престолів» і знімали фільм «Парфюмер». Місто, яке тільки з третьої спроби взяв Наполеон, і то тільки після облоги.
В Жирону ми їхали з автовокзалу Лорет-де-Мар. Автобуси звідси відправляються кожні півгодини, і ціна квитка сім євро в один бік. Наше знайомство з Жироною ми почали з Рамбли де Лібертад, головної міської вулиці на березі річки Оньяр. Зараз тут найкращі ресторани і модні бутіки. Перша наша цікава пам'ятка, яку ми побачили – металевий міст через річку Оньяр, який був спроєктований Гюставом Ейфелем. Це була проба пера видатного архітектора.
І тільки за декілька років Гюстав Ейфель збудує свій найвідоміший шедевр – Ейфелеву вежу, яка знаходиться в Парижі і яку ви всі знаєте. Ми з вами прийшли до площі Каталонії.
Це площа Незалежності. Колись тут був монастир Святого Августина, який з часом знесли. Площа Каталонії – це внутрішній двір монастиря. По периметру площі багато кав'ярень, де можна перекусити і випити смачну каву. На одному з балконів я побачила рідний прапор. Якось символічно. Прапор вільної країни на площі Незалежності. Різнокольорові будинки – це фішка Жирони. Якщо ви приїдете в це місто через багато років, нічого навкруги не зміниться, так як за кожним будинком закріплений свій колір, і власники не мають права нічого змінювати. Далі ми йдемо в старе місто.
Ми з вами прийшли до єврейського кварталу, де жили євреї до п'ятнадцятого сторіччя.
Єврейський квартал з'явився в Жироні в дев'ятому сторіччі, коли сюди приїхали заможні євреї і утворили впливову громаду. Жили тут спокійно до п'ятнадцятого сторіччя. Потім почались гоніння євреїв на релігійному ґрунті. Після вигнання євреїв з власних помешкань туди заселились бідняки. Квартал залишився в своєму первозданному вигляді ще тому, що бідний люд не мав грошей на його реконструкцію.
Є одна легенда. Якщо ви будете вночі гуляти по єврейському кварталу, ви можете почути пісні.
Це так співають душі невинно закатованих євреїв. Мені дуже сподобалась прогулянка по єврейському кварталу, вузьких вуличках, численних східцях і провулках. Ми прийшли до перлини Жирони кафедрального собору, будівництво якого почалося в чотирнадцятому сторіччі, а закінчилось тільки в вісімнадцятому. Саме цей собор знімали в шостому сезоні серіалу «Гра престолів», після чого в Жироні почався туристичний бум. Є одна легенда, що коли піднімаєшся по сходинкам до собору, то прощається один гріх. Праведник нараховує тут парну кількість сходинок, а грішник – непарну кількість.
А взагалі тут дев'яносто сходинок. Я перерахувала.
Є ще одна цікавинка, на яку ви зверніть увагу, коли будете біля собору. Якщо ви подивитесь наверх, то побачите бюст, який дуже схожий на Сальвадора Далі.
Сальвадор Далі казав, жиронці щось знали про моє народження, адже цю скульптуру встановили за двісті років до народження Сальвадора Далі. Вхід всередину собору коштує сім з половиною євро. Стоїть велика черга. Ми прийшли з вами до дуже цікавого храму – храму святого Філіпа.
По легенді, святий Філіп був закатований в одній із веж колись існуючого тут храму.
Чим же цікавий цей храм? А цікавий він тим, що тут знаходились мощі святого Нарциса.
Святий Нарцис, покровитель Жирони, неодноразово рятував місто.
Але саме цікава була його зброя. Це були зелені мухи, які кусали французьких солдатів.
І вони помирали в страшних муках.
Один із символів Жирони – левиця, яку треба поцілувати в попу.
Фігура левиці – це символ захисту міста. Оригінал фігури знаходиться в музеї мистецтв Жирони.
Ви не поцілували, а іншу запросто. Правда, я не буду її цілувати, я просто потру попу.
Ще один символ Жирони – арабські бані. Вхід сюди платний.
В цьому місті також знімали епізод серіалу «Гра престолів». У Жироні добре збереглися старі стіни фортеці. Ми вирішили піднятися туди.
Я б назвала місто Жирону містом сходинок. Сьогодні сходили стільки сходинок, і ще трошки ми піднімаємося на стіну.
Звідси відкривається дивовижний краєвид на Жирону. Стіна огинає півколом все старе місто. Широкий прохід фортечної стіни – чудова пішохідна доріжка.
Друзі, Жирона – фантастичне місто. Я вам раджу обов'язково сюди приїхати. Вона вас вразить.
Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео і до нових зустрічей і нових подорожей.